Під нагрузкою фрези, звичайно, вона впала і само по собі текло. Ото, певно, вся причина, тому що після цього і у нас перша поломка. Саме хто збирав, чому не було? Це 100%, що воно там мало бути, його там не було. І не було прокладки. Поставили ми прокладку і поставили. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І у нас перша поломка. Це сказали нам розібрати самі. Ми дали, як то говориться, до них, де купляли. Що могло бути, що в нас потекло масло. Між тим і тим потекло масло. Це на гідравліку. Бачите, вроді і такої нагрузки не було, тільки одна фреза. Одна фреза. І в нас звідти йшло масло. Розібрали ми. І бачите, резинки є, як то кажеться, нормальні. Манжети це такі нормальні є. Але от тут якийсь потай є, і тут потай. От тут потай, бачите, може в той потай була теж резинка. І між тим і тим повинна бути, певно, якась прокладка. Я так думаю. А того немає. О, це по одному нам сказали, щоб ми розібрали, показати, щоб не був з їхньої сторони лопнутий корпус. Корпус вроді не лопнутий. Масло пішло, ми вже працювали ним, масло пішло пізніше. Ще мені один писав в коментарях, може ті резинки, отут два резинки є, каже, може вони з цистерн, ну, то вони нові. О, це просто заглушити. Коротше, отакі, я не знаю, як називається. Ну, коротше, резинки теж на місці. Резинки є, нічого воно там нема. І я думаю, що це між тим уровень масла є. Між тим і тут може отут сама прокладка якась має бути. Хто міняв, пишіть, ми подивимося далі, що воно буде. А ми будемо ще, мабуть, сюди вибивати прокладку. Отут ми виб'ємо прокладку. Все ж таки ми поставимо сюди прокладку і подивимося, що воно нам дасть далі. Тому що то не виход. Може тут резинки не треба, а буде прокладка якраз. Вона стисне її отут. І буде нормально, я так думаю. Це буде дуже добре. Чому її не було, прокладки? Це я вже до самих, хто збирав. Чому не було? Тому що, кажу, нагрузки у нас ще такої не було. Тому ми тільки два рази я фрезу вцепив, і то для проби. А так ми тягали, я гідравлікою не пользувався, тільки кажу, що воно само по собі пішло. Під нагрузкою фрези нам вийшло вітільво масло. Бачите? Сказав, я ж кажу ще раз, повторюю, сказав нам той, що нам продав тракторця, бо ми думали, поломка може бути серйозна, ще на гарантії трактор. О, ми нічого не міняємо, тільки Проб'ємо сюди прокладку, поставимо на місце. І пішли ми до доброго магазину. ТЕХНОМОДУЛЬ. Навіть заказав. А бачите, тут водичка знизу. Треба відкручувати. А ми собі взяли, що можна, бачите, тут знизу є. Открутили, водичку злили. Такі тут поставиться. Ну і, звичайно, можна заказати собі. А теж фільтри. І не тільки.
Запчастини всі для тракторів, міні-тракторів і мотоблоків. Заказуємо ТЕХНОМОДУЛЬ.
Подивимося, що воно буде. Якщо буде все нормально, але все ж таки, хто міняв, відео вийде може сьогодні-завтра. О, і хто міняв, і ви мені підскажіть. Бачите, от такі. Вроді акуратно робили, все акуратно зняли. Це теж на цьому нема. От теж тут трошки, бачите, прокладочка. Зняли, вона вже теж підпорчена. Як роблять? Трошки дивіться, якщо ви робите, збираєте нове, продаєте великі гроші. Це не маленькі гроші, це великі гроші, я так думаю. Ми поміняємо прокладку. Далі це відео буде далі. В кінці ми просто покажемо, якщо ми зробимо цю прокладку, поставимо, то ну, тоді вже ми будемо дивитися, чи то може якраз ваша вина, що немає прокладки. І так як ми робили цей тракторець, як то говориться, поясню, бо вже зроблено, поки мене не було. У мене роботники трошки закрутили, я кажу, подождіть, але вони не почекали. Закрутили, і причина в чому була. Між тим, як я вже показував, не було прокладки, і там однім потаї була для, певно, скоріше всього, для гумки кольцо було резинене. Це 100%, що воно там мало бути, його там не було. І не було прокладки. Поставили ми прокладку і поставили резинове кольце. Поставили і завели масло під давленням, під тим не йде. Так що я так думаю, що скоріше всього, як скрутили, і ще провіряйте все рівно з болти, повністю болти, щоб були сюдель взяли трактор такий, обов'язково, бо і на кришки не були докрутені цей болти, і тут не було докрутені. Це ми вже подокрутювали все повністю. Так як в нас, я кажу, масло не тече, вже все ми на місце поставили. Це я маю в виду, провірили і зараз нормально. На майбутнє, я так думаю, це до виробника чи до складальників. Все рівно ставте, що воно має бути, тому що велика ціна тракторця, я вважаю, це велика. Людина собі купила, вона думає, що зразу і буде працювати, працювати. А як воно з нічого, ми розбирали повністю тут, роздивлялися, витягнули, подивилися, резинки всі на місці, що на штоку, що тут були На регулювальному все на місці. Тільки говорю, що не було там, де між блоком і самою кришкою, не було в нас прокладки, так думаю, що є, бо ми поставили, вибили прокладку, і не було резинки. Ото, певно, вся причина, тому що після цього нюанс вийшов з того, що ми все це зробили і масло не тече. Це, кажу, скоріше всього, і резинку не поставили, може, поставили на це як герметик, або ще щось було. Так це ж на майбутнє. А так тракторець у нас непоганий. Не буду казати, що там якісь, ну, були нюанси є. Це була така перша поломка, тому що масло вибігло. Десь до літру масла у нас вибігло, так як під нагрузкою фрези. Під нагрузкою фрези, звичайно, воно впало і само по собі текло. Навіть проїхав, показати можу. Поїхав, бачите, нова шланга лежала, і я її просто намотав, мусив обрізувати, так як не тримало. Це наша фреза. Фреза непогана, не стерлися, як то кажеться. Бачите, дуже добрі. Це по цьому. Ну і от бачите, масло витекло, тут я ще пробував, але зняв фрезу і вже, як то кажеться, тримає, все нормально, не падає само, бачите. Вже видно. Резинка, звичайно, там була, але її при нагрузці, ото, що, певно, вона не мала де, якби де, її зжало сильно. Ну, кажу, що резинка вона там була, і її зжало просто, вона була, якби де молотком хтось вдарив по тій резинки. Хоч вона масляні, ті, ну, звичайно, є, ну, але все рівно треба ставити. І на цьому я буду закінчувати таке відео. Такі маленькі у нас поломка, що була. Кого які приходилися, опишіть, що ви робили. Але для тих, хто, щоб знали, тече масло звідси, значить якісь нюанси тільки то розбирати і, як то кажеться, дивитися на резинку. Ну, прокладку, то напишіть, чи прокладка там, чи повинна бути, чи ні. Ми поставили. Ми поставили прокладку і резинку. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.